Привіт усім! Вітаємо на Львівщині. Їдемо на одне гарне поле, де проводжу маленький експеримент. Вплив покривних культур на зміну родючості ґрунту, бо дуже багато виникає питань у сільгоспвиробників, скільки ми отримуємо компенсації там, азоту, калію і фосфору в ґрунті, коли ми вирощуємо сидерати.
Чи буде.
На цьому полі вісім років підряд, якщо я не помиляюся, росла кукуруза по кукурузі. Тобто це е, господарство, яке е, працює в монокультурі, та не мало жодних проблем до того часу, коли е, ціни на кукурузу впали, почались певні зміни. От, і вирішили впровадити в сівозміну пшеницю, ріпак і сою. Типу, ріпак, як завжди, це перші гроші фермера, е- які дозволяють там закупити на, на осінь мінеральні добрива, ну, тобто дають трошки відчуття, віль, віль, да, віль, вільніші почуття фермеру, який застосовує гроші там для закупівлі основних засобів.
І протягнути до, до осені.
Ну і відповідно наступна культура є кукуруза, і після ріпака до посіву кукурузи є великий час. І відповідно це поле має
Якось попрацювати.
попрацювати. Та, оскільки інвестори, власники є з Європи, то ознайомлені з різноманітними програмами по карбонізації, да, підписали контракт на ці поля і, відповідно, в перший же рік після ріпаку запровадили, спробували посіяти покривні культури.
Мгм.
Там якісь аналізи?
Привіт! От ми і зустрілися. Ви, певно, всі знаєте.
Добрий день. Е, ну, ми е, знайомі заочно, я думаю.
Володя. Заочно по Фейсбуку.
А, Таня.
Володя, добрий день. Приємно.
Так. І пане Сергію, так, добрий день, рада вас бачити, я зрозуміла, але ж, але ж привітатися треба.
Я отак от, я ж тримаю. Да. Да, ми з Володією домовилися раніше, але була можливість якось привітати пані Галину, і вона каже: слухайте, а давайте якось кави поп'ємо.
Так, я казала, я запросила на львівську каву.
А, а де агрономи п'ють каву? Тільки в полі.
Або на заправці.
Да.
Хто його знає, куди що.
Ми дуже багато сьогодні говоримо по-, про покривні культури. І якщо у вас є запитання, було б дуже цікаво, якщо б ви, Володі, їх поставили.
Угу. Ну, буду бачити.
Це тут з бобовими. Це тут в мене закладений експеримент. Два проходи без, без нічого, як моя донька каже.
Просто.
Два проходи знов з бобовими і прохід до кінця поля, сама суміш без бобових взагалі.
А це чиїсь паї тут просто.
Ні, це вони просто лишили.
Ні-ні-ні, це ми так лишили для експерименту.
А, щоб ти бачив.
Тобто аналіз ґрунту буде братися з суміші з бобових, без, е, без нічого.
Це про те, що ми казали в машині, да?
Так, так, без нічого і суміш виключно наша мілконасіннева. І яка зміна ґрунту відбулася по пожнивних речовинах, і яку похибку взяти при посіві кукурузи. Тобто, чи більше азоту стало, калію, ну як змінилися
А, а які аналізи будете ще робити? Азот, фосфор, калій і що ще? Гумус?
е, гумус, органічна речовина, там магній, кальцій, там купа всього.
Угу.
В агротесті ми робили.
А якісь біологічні оці моменти?
Вони ще не роблять. Я хотів взяти кількість мікроорганізмів в цьому, але вони ще поки не роблять.
Це не Угу.
Якщо вони тільки запустяться.
Це, тим більше, це настільки зараз актуально, і ми ж казали і про інвазивні бактерії, і про...
Стосовно, так, стосовно мікроорганізмів,
Аборигенні бактерії.
Да.
аборигенні і так далі. Ну, господарства планують співпрацювати з лабораторіями, брати ту бактерію, поєднувати там, як Мічурін схрещувати, чи типу, щоб вони жили в тому. З досвіду, то, що я чув по господарствах і то, що використовують, два препарати, які нормально працюють.
Які, на вашу думку?
Це є Райспі,
Це чий препарат?
Агротема, здається, може я помиляюсь, чи еф ем сі, вибачте, не знаю, Райспі препарат
Ну,
Я не використовую гриби.
і, і Витазим.
Угу.
Це тих два препарати, які е, хвалять е, фермери, що щось получалося там на якихось триста-чотириста кілограм більше на полі.
ну,
Вот.
Ну, інокуляція так і дає до півтони. Е, от Ярослав Бай, господарство «Дзвоник», він закладає дуже багато дослідів.
Так, знаю, я бачу. Угу.
І от на сої ми використовуємо аргентинський препарат а, Турбосой.
Угу.
Перед тим був Резолік Топ, а потім вийшов новий е, Турбосой. То півтони приросту дає. Ем, в принципі, отак, звичайно, там дуже, там дуже все чітко в тому господарстві.
а був контроль, ви... Да.
Бо переважно, знаєте, коли ми це робимо так в господарстві, просто, ну, обробили, е, зробили інокуляцію, і якби, ну, що вийшло, то вийшло. Є хороший результат, то добре.
Ну, да.
Е, ось, а в них прям, ну, дуже детально вони до цього і так скрупульозно відносяться. Е, то найкраще вони мали, я не знаю, які вони мали, там багато лінійку, він десь говорив в одному з відео, е, то найкраще показав себе Турбосой, саме в них, на, на їхніх землях.
Угу.
Тому є на ринку, типу, ну, є на ринку, так, комусь хістік подобається.
Ну, хістік
М.
Це має право. Я не кажу,
старовинний відомий
Так, так,
я не кажу,
препарат. Да.
так.
як, я не кажу, не використовуйте.
Ну, ну.
Якщо у вас виходить, ну, слава Богу.
Але, наприклад, так.
Це особиста думка Володі Підвального.
Ну, це ми про сою говоримо. Ну, а бо на сої кажуть, я не знаю, але кажуть, є така думка, що на сою немає дуже аборигенних бактерій, і коли вони є, то вони дуже так, знаєте, от є головний корінь, бактерії мають бути на головному корені, а вони на оцих бічних корінцях і невеличкі.
Угу. Угу.
Коли ми інокулюємо, ми отримуємо бактерії на головному корені. Наприклад, квасолю ми не інокулюємо, тому що ми переконалися, що робиш, не робиш інокуляцію, все рівно є тільки десь так, знаєте, оці аборигенні бактерії, і воно якось не приживається.
Угу. Ну, дивіться, якщо брати за сидерати з покривні культури, я не можу обробляти їх бактеріями, оскільки воно сіється влітку і там, ну, нічого не, не, не виросне.
Ну, ну, та, ну я розумію, та, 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 точно воно не виживе, та.
Але є ідея, я дістав, є такі американські така штука Johnson Sue, да, витяжка з хробаків.
Угу.
Я позакладаю, оброблю насіннячко демоділянки, як воно з контролем.
Щось ви вже тут як шамани виглядаєте трошки.
Да, да.
Да?
Чорнобривці, витяжка від хробаків обробити. Але знову ж таки, чим, якщо добавлю якийсь препарат хороший, ну на тонну це знову ж таки підуть кошти, а суміш повинна бути збалансована і дешева. До чого ми і йдемо. Найбільше збільшення мікроорганізмів на полі, це є, на мою думку, це є бобові культури. Тому що на бобових саме більше бульбачок є. Якщо ґрунт збіднений, якщо ґрунт працює живий, хробаків багато, то додаємо, ще здешевлюємо суміш, додаємо більше злакових.
Угу.
Овес, жито і, і так далі. Все просто і водночас дуже складно.
Це точно було.
Ну і не забуваємо, що результат – це інвестиційний результат, що його одразу, да, воно буде працювати.
Воно все буде доступно для сої, наприклад, це ж бобова, да? Якщо кукуруза це не візьме, то соя візьме на наступний рік. Типу, типу після кукурузи буде соя сіяти.
Угу.
Або пшениця озиму після кукурузи.
Дивіться, а повернувшись до того питання, що ви казали, що посіяти м- озимий ріпак і потім навесні всіяти яру пшеницю, чи, чи, чи це його зібрати? Це в товарних посівах його зібрати і тоді просто в стерню всіяти вже озиму пшеницю.
Зібрати озим не в стерню, а в живі рослини конюшини і ріпака сіяти прямим посівом озиму пшеницю.
А в, вже, а в коню. То, але ріпак зібрати на насіння.
Так, так.
Угу.
Ріпак збираєте на насіння, конюшина та інкарнатна двохрічна, вона, ну, не місяць, як ріпак збирають липень, це виходить липень, липень, серпень і вересень, два з половиною місяця, у вас зелене поле.
Місяць росте, ну бо виходить, бо ну, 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 два інколи, та, липень все. Угу.
Туди всіваєте прямим посівом озиму пшеницю і бобові з хрестоцвітними забираєте, да і все, якщо хочете.
А наскільки оце актуально, от бачите, на нашій території, де у нас, в принципі, в принципі, ну, ну нерівномірно, але достатня кількість опадів, так?
Так.
І м, коли йде ущільнення ґрунту, оце промивання, намивання, знаєте, мулисті частини, оця плужна підошва, наскільки м, от ми можемо не обробляти ґрунт, от після, ну, після ріпаку, а просто всіяти пшеницю, наскільки там буде нормально розвиватися коренева система?
Пшениці?
Ну,
Це ще залежить від сівалки, якою сієте. Це є раз. Ви кажете, намулювання, маєте на увазі, щоб ґрунт був
Ну, рихлий. Ну, ну, е, намулювання, знаєте, коли йде промивання, знаєте, оцих е, мулистих частинок, і оце воно теж осідає, якби робить плужну підошву, тому що воно
розрихлений.
Як цем...
Зверху, але зверху.
зверху, е, ні, воно зверху потрошки опускається нижче, знаєте, і робиться.
Як цементна така.
Якщо ви використовуєте анкерний сошник, воно вам це все порозбиває.
Та, та.
Проріже, да. Ну.
Для цього в Ведерстада є сівалочка Сідхоук, яка,
Піш...
Ось людина вміє продавати.
яка, <laughs> яка приїде, яка приїде.
Пішла, пі... пішла реклама. <laughs> Да, да.
Да. Ну, в господарство для цієї технології взагалі, е, господарство повинні зараз бути адаптивними. Тобто в нього має бути сівалка для прямого посіву, да, якщо він націлений на, на якусь перспективу, на зміну технологій. Анкерна, дискова, це Дробітько казав, що має, в господарстві має бути дві сівалки. Да?
А у нього так і є.
Е, хороший лущильник, щоб оце, допустимо, ну не мило око, щоб два-три сантиметри пройтися мілко, це все вирівняти під іншу, наприклад, дискоанкерну чи двохдисковий сошник. Тобто тут потрібні знання в, в агронома, головного інженера, а тим більше в керівника господарства, як цим це скомпонувати. Чому я люблю Віктора Філатова як агронома, як спеціаліста, що він в нього адаптивна технологія, так же само, як і в Рудченка. Де треба, я здискую, де треба, я підорю. Де треба, я глибокорозпушувачем пройдусь, як войтовик. Треба було розущільнити. До Войтовика приїжджав Матьє Аршамбо, це французький професор, можна сказати, по ґрунтах. Вони розкопали, побачили проблему. Ту проблему внизу в ґрунті треба забрати. Спитайтеся агронома, коли він останній раз ходив з лопатою по полі і копав яму.
Ми постійно ходимо. <laughs> Ми постійно ходимо.
Честь і хвала вам!
А ви.
Честь і хвала!
<laughs> Да.
А хто копав оті такі борти, шурфи?
Шурфи? Ні, шурфи, шурфи не
Ні, шурфи, да.
Ну, хто розбирається в нас?
копаємо, але плужну підошву. Плужну підошву шукаємо, бо, бо від того приймається рішення, чи достатньо, наприклад, поверхневий обробіток зробити, якщо це соя після сої, наприклад, чи там після сої ще пши-, ну, пшениця планується, чи все-таки треба якесь ґрунтопоглиблення, щоб зірвати цю підошву, тому що у нас люблять оці блюдця утворюватися, і потім на тих блюдцях нема нічого.
А блюдце із-за чого утворюється? Людей мало стає, стають, беруть більш потужні трактора, ширші колеса, перекачані, не на півтора чи там один і два атмосфери, а на два і п'ять. Це все йде ущільнення ґрунтів і маємо картини по полях. Я от з хлопцями з Агросеми продаємо та, нашу техніку через дилера Агросем, та? То хлопці з Джон Діра першим ділом приїжджають на бригаду і спускають при демонстрації нашої техніки, спускають колеса. Кругом перекачані колеса. Про це і говорить Володя Богер на «Обираю Б К Т». Ну, це проблема, катастрофічна проблема. Ущільнення ґрунтів. От льон, вроді би тут і працюють по мінімальній технології, і дисколаповими знаряддями, і лущильниками, але все рівно корінь, корінь йде в, йде в
Не пробивається.
В бік, ну.
сторону.
Є проблема, її треба рішати, але її треба і побачити. Щоб її побачити, треба, щоб було тут щось.
Ну і не стидатися вийти за рамки тої технології, в якій ти працюєш.
Ну, я завжди говорю, візьміть поле маленьке, ну спробуйте, що, ну, хоч, хоч, хоч якісь кроки, воно багато не, не затягне по грошах.
Так.
Да, звичайно, тут краще замість е, е, якоїсь культури виростити кукурузу, соняшник, зібрати касу і все. А далі що? Ну, рік, два, ну, ну добре, п'ять ще пробуде. А далі що?
Так, давай більше оптимізму. Да.
Так. Е, Знаєте, я завжди кажу, що от якби м, вже тисячі років е, вирощуємо врожай. І нічого, і далі вирощуємо. Знаєте, це, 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 це з точки зору оптимізму. Ви казали добавити, я добавила. <laughs> Так що ще будемо тисячі вирощувати.
Так, бо технології.
Ну тогда, тоді ще двадцять кіло селітри.
Так, але ж калію, фосфору там на, на роки, на мільйонів років в ґрунті є. Його треба витягнути доступним шляхом. Нащо це спалювати газ, якщо воно там є доступним за рахунок оцих рослин? І безкоштовно. Ну, калій, фосфор можна витягнути рослинами.
Так, ти тільки що казав, що це дорого, а зараз вже кажеш без-, безкоштовно.
Ну, це треба рахувати.
Ну да. Ні, коли воно пролонговано лягає е, на технологію.
Ну, от зараз подивлюся, скажу чітко. У мене на цьому полі відбулися зміни по калію, по азоту, по фосфору, настільки то одиниць. Скоригували норму внесення при весняному посіві кукурудзи. Ну,
Я тебе прошу під цим відео, коли ми його виставимо, потім постав результати.
<laughs> добре, обов'язково.
Е, добре, ми, щоб на...
Але це буде вже весна, як Бог дасть, наступного року.
Ну, ми нагадаємо, ми по-, поставимо по-, по-, покликання на цей допис і будемо показувати.
Позначку.